Якийсь під'їзд захопить, це, знаєте, ну просто танець на кістках. Я вибачаюсь, тому я виступлю, а потім ви розкажете те, що ви хочете розказати. Значить, я що...
Сядьте, будь ласка, сядьте, не позорте столицю. Мені соромно, що в столиці перед людьми, які виносять оту всю ганьбу. Сядьте! Стидоба!
Люди, люди добрі, я прошу вас, заспокойтесь всі. Я вибачаюся. Я вас... Ну дайте ж мені сказати всі разом, ну будь ласка. Значить, е, я що хочу сказати? Я приїхала з Сєвєродонецька Луганської області. Ви знаєте, що в нас іде війна. От коли ми замислились, чого в нас війна, ми зрозуміли, що ми з вами будували не те, що ми повинні були будувати. Ми кожен з вас будували свій приватний простір, чотири стіни, кормили дітей, одягали і пильнували під'їзди. А нам треба було пильнувати публічну власність, яка називається національне багатство. І ми його не оформили на кожного громадянина, як це зробила Польща, Чехія, Словаччина. Коли вони оформили національне багатство, у них немає драчки на майданах і на війнах за, національ... за вплив на національне багатство, і не вбивають людей, і не розстрілюють на майданах, того що воно чітко зафіксовано в балансі територіальної громади, а у вас це район Оболонський, в якому ви одним кліком в інтернеті повинні відкрити, це нам поляки говорили, відкриваєш одним кліком онлайн, і ти бачиш, чим ти володієш. Ти маєш інструмент на п'ять років, як міська рада чи, чи районна рада примножує це національне багатство. Одним кліком ти бачиш цих співвласників, а це контроль над виборами. Ми з вами цього ще не зробили, а ви хочете вплинути на комунальні підприємства, які повинні належати вам, а зараз вони оформлені як приватні юридичні особи. І вони на вас заробляють гроші, сімдесят відсотків від комунальних послуг, а вони повинні вам надавати їх е, по собівартості. І потім ті гроші воюють на війні на Сході, щоб ви знали. Це ви фінансуєте тероризм, щоб ви це знали. І до тих пір, поки комунальні підприємства не будуть належати територіальній громаді на праві публічної права власності, а ви отримувати послуги е, по собівартості, ми всі з вами фінансуємо тероризм. Значить, е, моя пропозиція одна. Ви знаєте, ми коли зрозуміли, що в нас немає головного, як у Польщі, ми е, проводили декілька круглих столів з поляками. І ми з ними говорили, вони нам говорили, що, будь ласка, зробіть наш досвід, зафіксуйте національне багатство на кожного громадянина через територіальну громаду.
А це значить, ви повинні вимагати райдержадміністрації ваше перше баланс територіальної громади, в якому є перелік всієї вашої власності, починаючи з землі, рухомого, нерухомого майна, публічних фінансів і всього іншого. Друге, е, реєстра власників. Третє і четверте, це залежить виключно від вас. На загальних зборах п'ятдесят відсотків плюс один ви зобов'язані на своїй території заснувати всі органи влади, які підконтрольні вам будуть, а не як приватні юридичні особи, як зараз зареєстровані, і комунальні підприємства вашої власності. Оце ваша відповідальність. Якщо ви цього не зробите, війна дойде до вас. Слава Україні!
А тепер
А тепер, добрий день, друзі, а тепер конкретно те, що сказала пані Білоцерковська, стосується нас всіх. І тут присутнього нашого пана голови, якого я був в кабінеті. Послухаємо уважно. Я приїхав, я, Топілко Олександр Володимирович, мешкаю Героїв Дніпра шістдесят два, квартира двісті десять. Приїхав додому. Перший поверх, виходжу, е, заходжу додому. Е, відкривається, значить, в консьєржі, така колишня консьєржа, стоїть людина і каже, а, приїхав, да, списки склали, вже скоро прийдуть наші, всі українці фашисти. Я дивлюсь, думаю, що, що відбувається? Хвилиночку, момент, почекайте, тут ще, ще взагалі цікава річ. Значить, помешкання в будинку, в будинку, колись була консьєржа, сидить людина, блювотина, хиляє, там постійно так далі, стоїть в розетку, паяльник щось паяє. Я, звідки ви, чому ви маєте ключі до цього е, приміщення? Е, а мені надав це ЖЕК, ЖЕК знає. Я викликаю ЖЕК. ЖЕК почав з лайкою до мене. А що в чому справа? Я кажу, списки нас, у нас всі, тут знаходяться всіх, всіх мешканців, які практично не зареєстровані там, а фактично живуть. Далі, викликаю міліцію. Міліція класно зреагувала. Притиснули його, знайшли його, прізвище Тарасов. Е, народився в Курській області, чотири класи освіти, ну негідник закінчений і не скриває, що українців ненавидить. Що робить? Приїжджає ЖЕК. ЖЕК за нього руками. Ми викликаємо ще е, дві оперативні групи міліції. Приїжджає, значить, міліція, на нього, що тут відбувається? Е, значить, підняли, коротше, величезний гамір. ЖЕК змушений був винести з цього приміщення, ви уявіть собі, на цілу вантажну машину. Цілу вантажну машину, там були всі, пацюки, там, да, ну, жах. Жах все те, що було. Виход, написав, е, міліція каже, негайно це, міліція нам каже, негайно пишіть заяву. Ми написали заяву, е, віддали.
Я написав ще другу заяву в цей же день і прийшов до нашого е, пану голову. Все розповів уважно, вислухав, потиснули один одному руки, все чудово. І раптом через тиждень, е, причому такий малесенький нюанс, е, коли, значить, ми вимагали е, це, е, значить, цього, там, значить, цього сепаратиста викинути і е, е, всю цю, значить, річ там прибрати, ЖЕК декілька разів, я ж кажу, фізично на нас кидався і навпаки хотів залишити цього і Тарасова, цього там сепаратиста, і весь цей, весь цей бруд так.
А який номер ЖЕКу?
Тепер по, по суті, а тепер я отримав, значить, тут від, від, від пана Бойченка, а, а, о, що, він, він там бухав, він там збирав, значить, е, якісь прилади, він там, там була блювотина, там була, значить, е, ні, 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 міліція забрала його тільки на міліції, хвилиночку, а, але послухайте, послухайте уважно, а тепер, зараз ні, зараз ні, але е, пан Бойченко, е, е, перший заступник голови, відповідає.
Слушай, подожди, что делал? Он что, жил там, работал? Он, он был жил в
Е, за результатом розгляду каже, що, цей, що наш будинок знаходиться, не Героїв Дніпра, належить до комунальної власності територіальної громади міста Києва. Да наш будинок ніколи не належить до територіальної власності міста Києва. Це наша суспільна власність.
От, ви зрозуміли тепер, в чому різниця?
Те, що пані Рима казала, це правильно.
Підміна.
Що, що, далі. І тут, що, що, все чистота, все нормально, жодного СРПС немає, все
Це вас уже передали в
Что вы предлагаете?
чисто, так далі.
Київраду, і вами розпоряджаються не в
Нас просто лохають.
Что вы
Це, це, це,
Київради.
предлагаете?
це він.
Вы нам рассказали, что вы предлагаете?
Е, я пропоную перше. Обов'язково створити територіальну районну громаду.
Подивіться, хто вас організовує.
Обов'язково раз.
Організації мають бути мешканці вашого району.
Зареєструвати статут обов'язково.
Не я прийшла з Дніпровського району, а ви.
Потім територіальна громада мусить взяти і почистити реально подібних цих людей. Таких як пане Бойко, негайно, просто негайно. Ми тут послухали, між іншим, людину, яка відповідає за бомбосховище. Правильно, що пан Мельниченко так і не зрозумів. І не тільки він, ми теж не зрозуміли. Та гнати це за сволоту потрібно к чортовій матері. Ось і все.
Слава Україні!
Героям слава!
І ще,
При чем тут это?
Одне речення, одне речення.
можна мене ще? Мене таке ж саме звернення.
Не, надо делать все по
Ні, ні.